Колишній очільник Сум Олександр Лисенко програв у суді. Справа стосувалася повернення пана Лисенка на посаду і компенсація за вимушені прогули. Нагадаємо, Олександр Лисенко очолював Сумську громаду 10 років. Сум'яни тричі обирали його на головну посаду обласного центру. У 2024 році мера Сум нібито спіймали на хабарі, і депутатський корпус виказав йому недовіру і звільнив з посади. Проте Олександр Лисенко вважав, що звільнили його з порушеннями, а відповідно це незаконно, і подався до суду. Більш року тривали судові засідання і такий вердикт. Нині Олександр Лисенко є в Збройних силах України. На фінальному засіданні суду не міг бути присутнім навіть онлайн. Телефоном ситуацію коментує так.
Справа не в тому, що хто виграв, хто програв в цій справі, тому що тут питання не в посадах, а питання справедливості. Чи мали депутати право прийняти таке рішення, чи були помилки в моїх діях? Позиція адвокатів чітка. Ну, рішення суду обговорювати не будемо, тому що є апеляційна інстанція, до якої ми будемо звертатися, і там вже будемо це питання далі вирішувати.